І так, <laughs> павучок вам в студію. Ось так, бачите, чого тільки на моїх відео не побачите, кого тільки не зустрінете. Угу. Людина-павук. Вау! Це ж Ілюша! Ой-ой-ой! <laughs> Люди, записала вам тільки щойно відео таке довше. Пам'ятаю, попереднього разу, коли записувала багато коротких, ви мене просили записувати все-таки довгі. Думаю, можна це поєднати і те, і друге, тому кожен буде дивитися, що йому зручніше. Для тих, для кого буде цікаве те, про що я розповідаю в довгому відео, подивляться, думаю, і довге відео. А хто не буде мати часу, я думаю, обмежиться тільки короткими, логічно, правда? Записала для вас таке довше відео з дуже такими особистими думками. Сподіваюся, що воно вам на даному етапі життя потрібне і ви будете чекати.